Привіт, друзі! Це Віталій, і сьогодні ми розглянемо, як Німеччина змінює свою міграційну політику та які нові заходи плануються щодо біженців. На конференції прем'єрів земель, яка щойно стартувала в Лейпцигу, міграційна тема займає чільне місце. Представники земель, серед яких прем'єр Баварії Маркус Зедер та лідер Саксонії Міхаель Кречмер, виступають за серйозні зміни. Головна мета – радикально скоротити кількість біженців і зменшити державні витрати на соціальні виплати для шукачів притулку. Що конкретно пропонується? Зокрема, Маркус Зедер вимагає позбавити українських біженців права на Бюргергелд – це гроші для громадян, базова соціальна допомога, що наразі доступна відразу після прибуття. На думку Зедера, система соцдопомоги повинна надавати абсолютний мінімум, щоб уникнути стимулів для міграції заради пільг. Він також пропонує збільшити строки очікування базових виплат та зменшити можливість грошових переказів, що, на його думку, стримає приплив шукачів притулку до Німеччини. Водночас прем'єр Саксонії Кречмер заявляє, що Німеччина досягла своєї межі інтеграційних можливостей, а кількість мігрантів потрібно радикально зменшити. Його ідея – обмежити річний прийом біженців до тридцяти тисяч, а також посилити контроль на кордонах, щоб попередити нелегальний перетин. Серед нових заходів також обговорюється можливість депортації і перегляд списку безпечних країн, щоб включити до нього більше держав. За словами Зедера, це, зокрема, означатиме негайне повернення в Афганістан і Сирію тих, хто вчинив злочини. Ці заходи викликають неабиякі дискусії, як серед політиків, так і серед населення. Як ви вважаєте, чи зможуть такі зміни вирішити міграційні проблеми, чи потрібно надавати підтримку всім, хто потребує захисту? Залишайте коментарі, ставте лайк і підписуйтесь, щоб залишатися в курсі останніх подій.